Привіт, мої любі! Сьогодні останній п'ятий день. І сьогодні вчимося вмикати артикуляцію і дихання. Будемо тренуватися на скоромовці. Робимо логічні паузи і контролюємо видих під час говоріння. Що ж, поїхали. Беремо вдих, так? У четвер, четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Тобто, ми зараз я прочитала одне речення, і, в принципі, вашого дихання має бути достатньо, щоб прочитати навіть повільно цю скоромовку першого речення. Це урок номер чотири, як ми робили на четвертому уроці, з вами розподіляли дихання на кілька секунд. Поїхали далі. Знову беремо вдих. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфорій та розарій у садочку навпроти та ще навпроти, та ще навпроти. І знову ми розуміємо, що може не бути достатньо дихання, і знову що беремо вдих. Поїхали. Там, де росла липа, біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Знову дихання в мене, наприклад, закінчилося. Якщо воно у вас закінчилося раніше, бо там дуже короткі а, ці, да, речення, ви бачите це, то ви можете зробити таку логічну паузу, тобто якби Пилип і Пилипко поливали липки, да, а потім і додати якихось да, емоційних забарвлень. Що ж, поїхали далі. А потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки ї у Пилипа, ї у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги переперчені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі. І ось тут в мене вже закінчилося дихання, і тут немає коми. Але кома йде да, далі, ви бачите, шаруділа. Що ми зупиняємося, да, і робимо, да, те, що я сказала, логічну паузу. Вдих, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, і хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Все, тут ми можемо собі відпочити, взяти дихання і далі продовжити. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидва потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою, під кущем з жуком та джмелем.
Да? І тут я беру знову дихання, коротке можу взяти. Що здружилися? Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. Саме таким чином ви можете налаштовувати свою вимову, да, на скоромовці, щоб повністю була ваша артикуляція, повністю працювала. Ну і саме дихання, да. Взяли дихання і починаємо далі продовжувати. Взяли і починаємо продовжувати. Пам'ятаємо про дихання а, навпаки, да, коли ми беремо що ротиком, да, вдих, коли у нас розслабляється наша гортань, вона розширюється, там нібито з'являється такий, знаєте, купол, ми маємо зрозуміти, що там в нас що? Яблучко якесь, да? Тобто має бути об'єм. І вчимося, да, для того, щоб прокачати саме розширення гортані, да, беремо через позіхання. Але пам'ятаємо про діафрагмальне дихання. Я дуже була рада протягом цих п'яти днів, да, давати вам максимально корисну інформацію. Тож прокачуйте свій голос, будьте режисером свого голосу, контролюйте свій стан і до зустрічі!